マオマオの独り言。
Монолог Маомао маски.
死の一族 の 砦での 一件、今思い返してみると、あっ という間の出来事だったな。
Коли я пригадую події з кланом Ші у фортеці, у мене виникає враження, що все сталося миттєво.
皆、秘めた 思いを胸に仮面をつけていた、ということか。
Усі одягли маски на власні серця, намагаючись приховати справжні почуття.
Мао-мао! Мао-мао!
お目 覚めですか、紳士様。
Нарешті ви прокинулися, пане Дзінши.
От і добре.
Що?
Я вже подумав, що ти знову зникла.
膝枕 は足 の血流に 悪いので。
Не після того, як ви віддавили мені ноги.
Не пам'ятаю, щоб давав тобі дозвіл мене залишати.
俺のそ ばから離 れていいと許可 した覚えはないぞ。
Цей збочений євнух еволюціонував у збоченого принца.
この変態宦官改め、変態王弟が。
А він тут головний носій масок.
仮 面といえ ばこの人も。
Ті. Він безумовно складає високу конкуренцію лисам і єнотам завдяки своїм численним подобам.
実に多種多様な、タヌキ や狐に劣らない 見事な 変化の数々。
何か 言いたいことがあるならはっきり と言え。
Якщо хочеш щось сказати, не мовчи.
いえ、紳士 様は実 に 様々な顔を持つお方だなと。
Ні. Я просто думала про те, що ви людина з багатьма обличчями.
だが、それ ももうおしまいだ。
Ну, це вже в минулому.
Що?
正 体 が知れてしま った 以上、お前の前で仮 面をつ ける必 要はもうなくなった。
Тепер, коли ти знаєш, хто я насправді такий, можна більше не носити перед тобою маску.
晴れて、いびつ のない関 係になっ たということだ。
Тепер між нами будуть лише чесні та щирі стосунки.
Ай-яй-яй-яй.
や ばいやばいやばい。
Лихо, лихо, лишенько! Моя служба у внутрішньому дворі завершена, і все ж мене мучить лихе перечуття.
宮中で の務めが終わったのに、ま た嫌 な予感が。
ところで、邪魔 されてしまった続きの続きをしないとしないと。
До речі, оскільки нас знову перервали, продовжимо звідти, звідки закінчили.
А!
Гей, ану повернися, Мао-Мао!
おしまい。
Кінець. До наступних зустрічей.
また会う日まで。